Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Бачите, в нас сьогодні вже зима. Сьогодні у нас дев'яте січня, от сьогодні у нас вже щось схоже на зиму. Більш-менш так. Хоч воно вже все розтає, як бачите. Ну і так як почалась зима, у нас навіть мороз замерзло. Вчора зранку таке лило, таке лило. Потім десь з обіду пустився такий сніг лопатий. Ну так як була плюсова температура, все зразу розставало. Ще й мокре було, всюди калабатини стояли. Коротше, зима. Ну, мороз всього десь мінус один, мінус два такий. Передають нам трошечки похолодання десь на тиждень, мабуть. Будуть у нас морози. Ну, ми все одно будемо вдень щось робити, працювати, щось обрізати, пиляти, тому що, тому що роботи багато. Ну і сьогодні почнемо гуляти по на-, нашій хвої. До речі, пройшла. <laughs> Забула. Розповім сьогодні про кедри. Їх <clears throat> у мене небагато. Їх всього є три види. Ліванський, атласький, гімалайський. Всі три види в мене є. Ну, правда, атласький я купила тільки в минулому році, бо вирішила, що вже, якщо збираю колекцію, то треба вже, щоб були всі, щоб можна було дивитись. Купила атласький самий-самий простий. Ну, можливо, потім куплю якийсь гарний, тому що, тому що час іде. Модрина, дивлюсь, у мене це єдина модрина, до речі, яка лишилася. Ну, то вона ще в минулому році прожила, тому що тут була оплетена. Е, господи. Жимостю була оплетена, тому що вона більш-менш вижила. У нас дуже жарко для них. От я скільки знаю, на півдні модрини у нас не, не ростуть. Ця у мене пендула, до речі, величенька. Ну, побачу. Можливо, вже це літо і не переживе вона, тому що я ж кажу, ну, це не для нашої зони. Модрини, е, ялиці – це не наші рослини. Зате от саме кедри, саме кедри, вони для півдня. Коти молоді, снігу ж не бачили ще. На них так все цікаво, лід, сніг. Ось наразі кедр ліванський, самий звичайний ліванський. Купувала б я його давно, то він, до речі, морозів великих не витримує. Ну, сама назва каже ліванський. Е, дуже щось він такий у мене підхворює, підхворює.
Треба буде якось взятися добре-добре попідживляти. Кедр ліванський, і ще один у мене є кедр ліванський пендула. Вони дуже-дуже гарні. До речі, пендула росте в тіні і дуже гарний. А цей росте на сонці, хоча він для півдня, і хоча ліванський, не знаю, чи в них нема такого сонця. Навіть не можу зрозуміти, чому, в чому річ, в чому справа, що вони такі, що він такий поганенький на сонці. Зараз підемо до теж ліванський, але пендула. Дуже гарний, дуже гарний. Ну, ви, думаю, вже всі знаєте, що вся, вся хвоя виробляє... Ох ти, фотіння похилилась, треба сьогодні підв'язати обов'язково. Я її посадила, дощ був сильний, намокло. Всі хвойні рослини виробляють фітонциди, вони дуже гарно сприяють для наших легенів, для нашого серця. Тому, друзі, саджайте хвою, дивіться, читайте, для якої зони яка хвоя підходить, тому що, як я кажу, у нас модрини і ялиці не для нас, не для півдня. Зате для півдня кедри, які на півночі не дуже так будуть зимувати, хоча бачила вже, що є, відео дивилася, є. Туди північніше. Оце ось кедр ліванський пендула. Гляньте вже, який він вигнався. Це моя друга спроба, тому що перша швиденько загинула. І я купила другу, тому що він, ну, він просто гарнючий. Ну, тут доведеться зробити таку трошечки арочку. Щось я не подумала зразу, можна було її туди вправо арочку, тут у нас прохід, і зробити таку арочку до бука. Ну, я думаю, ще не пізно, треба буде спробувати. І буде гарно-гарно. Їх, до речі, пускають, роблять арки. На всі ці е, плакучі хвойні рослини роблять арки. Дуже гарно виглядають арки з хвойними рослинами. Отже, кедр ліванський пендула. Ну, зразу кажу, що вони більш для півдня ліванські. Вони такі самі-самі теплолюбиві. Дивіться, які прирости гарні. Ось зверху і пішов донизу, аж до землі. Ну, я думаю, що буду обрізати трошечки, щоб вони мені до землі не діставали до самої. Трошечки буду підрізати. І взагалі мені більш треба оця саме шапочка зверху плакуча. Ну, гарнющі рослини. Е, пахучі. Бачите, вони ростуть пучками такими ось. Не ростуть по одній голоці, а ростуть пучками.
І так, це один із сортів у нас ліванський. Тут зразу у нас іде гімалайський. Гімалайський, це у мене тут ауреа, такий він жовто-зелений, не зелений звичайний, не голубий. А хотілося чогось такого. Бачите, який він гарний. Прирости почала вже, ну, по-перше, знизу вже пообрізала. Він у нас вже росте давно. Дивіться, стуляка яка, бачите, навіть обхватити вже не зможу. Це ще тут ростуть голочки. Це все ось були гілочки, тут, бачите, ось все пообрізала знизу. Пустила його наверх, я думаю, що, можливо, ще трошечки підніму в цьому році, бо тут рослини. І він тут робить велику тінь. Гіляки я вже тут ось, бачите, краї обрізала ось. Тому що вони дуже-дуже такі довгі. Ну, думаю, да, ще низ пройду, зніму. Слухайте, мороз, в руки холодно. Ось такий він гарний. Е, верхівку вже ми йому один раз обрізали, він пустив заново ще й дві видав. Ну, ще попідрізаємо. Е, у нас тут дуже-дуже великі вітри дмуть. І дуже-дуже їх, е, його хилить по сторонам. Він, ну, бачите, натягнутий он там он, вірьовка йде, і ось тут до цього стовпчика теж натягнутий на дві сторони, щоб його не хилило ні туди, ні туди на розтяжці, тому що він все-таки великий, важкий. А так як у нас от вчора лив дощ, потім вітер, і їх у нас навіть великі дерева буває хили. Так що, як бачите, кедр гімалайський, ну я скажу, що він десь років вісім вже у нас росте. Ой, такий красень, красень, красень. Теж вони дуже-дуже-дуже пахучі. І, в, ем, бачите, в гімалайську голки вже більш такі довші. У ліванського коротенькі, а в гімалайського довгі. Вони теж є е, і плакуча форма, і голубі, і зелені, от ауреа є різні-різні, їх багато сортів є. Якщо всі посадити, то не вистачить городу. По-перше, вони величезні ростуть. Ну, атласький, атласький в нас ще малючок геть, тому що він новенький. Він в минулому році тільки був посаджений, він у нас вкорінявся. Я думаю, що на цей рік він вже дасть якісь прирости нам.
Ну, ще тут в нього нічого такого не видно, такої краси. Теж, бачите, гілочки пучками ростуть. От пучки, пучки, пучки. Малесенький зовсім, я ж кажу, це минулорічна, минулорічне придбання. Теж буду піднімати наверх, ну поки так, щоб хоч щось було видно, то хай росте так. Так що, друзі, ось так. Ну, хвої в нас багатенько. Е- і вічно-зелені рослини теж, і ще шукаю вічно-зелені рослини. Все-таки, знаєте, хвоя хвоєю, а все-таки вічно-зелені кущі, вони ще й цвітуть, вони ще й радують нас цвітінням. Тому я купую не тільки е, хвойні рослини для зимового зеленення, а й вічно-зелені. Так як у нас на півдні оце для нас сніг — це рідкість велика, тому нам треба прикрашати зимовий сад. Наприклад, хто на півночі живе, да, там сніг випав гарно, а в нас що? У нас завжди практично гола земля. Оцей сніг за два роки — це самий великий сніг у нас, щоб ви розуміли. У минулому році взагалі снігу б не було. Взагалі. Від слова зовсім. А в цьому році он, оце самий великий сніг у нас. Ну, ще, знаєте, у нас так зазвичай грудень ще не зима, січень зима, а лютий вже б не зима. Тому ось у нас ще, ну, трошечки більше, ніж два тижні лишилося ще нашої зими, ще ось тиждень поморозить нас, ну і потім у нас повинно йти потепління і все. І потім город, город, город. Бо в городі справ багато. Магнолія. Магнолія це зимує перший раз у нас, тому що це ж теж купувала її весною. Ну, хоча магнолії, вони вічно зелені, оці вони зимують. Я не знаю, знаєте, побачимо. Грандіфлора Альта. Треба буде хоч понаписати одні собі назви та почитати про них. А то їх так посадила. Так що на півдні у нас багато теж, помимо хвої, зелених рослин, які вічно зелені. І я шукаю ще вічно зелені. Вже в минулому році ще придбала, буду висаджувати весною. І буду шукати ще, тому що, я ж кажу, нам південь треба прикрашати хоча б зеленню, тому що гола земля б не дуже гарно. Хоча у нас і не завжди гола земля, майже весь час ще бур'яни зелені, то у нас все зелене, в принципі, але ж хочеться не бур'яни мати зелені, а якісь кущі, якусь красу.
У нас знову світла немає. Появиться світло, потім вже ввечері я, ну, ввечері чоловік буде вже вдома. Запустить, якщо що, генератор, то я сяду, повиписую, які там у мене сосни є, які ялини є, щоб оце не бігати по городу. Я собі список випишу, я вже знаю, де що знаходиться. Бо щас, зараз те, про те розкажу, або про те забуду, і таке буде, знаєте. Просто у мене кедрів геть мало, <laughs> то це не проблема за них розповідати. Це у нас Альта, а ця Кей Париж. Ой, дала, гляньте. Я не бачила. Молодий прирост дала, свіжий, зелений. Молоденький, молоденький. І ось пішов. Ось та на влітку дуже обгоріла, тут і ось пішла брунічка. І ось пішла. Ой, красунька яка. Ось це ще листок ось обгорівший. Ну, тут у нас влітку, на жаль, не буде такої великої тіні, тому що я тут посадила ось дерева, і там вони, і там, ну, вони ще досить молоді. Будемо, якщо що, притіняти. Треба виписати про них їхні назви, почитати про них. Бо є деякі ем, магнолії витримують влітку сонце, а деякі не витримують. Тому треба, я ж кажу, почитати і, і. І вже потім думати, чи затіняти, чи не треба затіняти. Ой. Отаке коротеньке відео, друзі, тому що телефон мерзне. Не знаю, коли там світло дадуть, коли я викладу його. Будемо ходити дивитися кожен день про різне, тому що якщо я буду вам робити все разом, то буде вінігрет. Все змішається в голові. А так, знаєте, так як я і про злаки розповідала, думаю, що доведеться прикрити оцю хоч якимось відром. Бо щось не подобається мені ця помпаска, кущик геть малесенький. Мабуть, поприкриваю. Цей кущ і там ще кущ геть маленький, молоді поприкриваю. Змішувати всі сорти буде в голові каша, а так хоч будете пам'ятати трошки. От кедрів є всього три сорти, я ж, як я казала, гімалайський, атласький і ліванський. І все, більше їх немає. Просто кожен сорт може бути, як я казала, і плакучий, і... Куди ти поперся, лід тоненький? Матросик.
Ага, він лиже, воно клеїться, мабуть, до льоду. А де горсик сплив. Блін, з рибами. Я ж дивлюся, що он лілії повспливали. Гризуть коріння, а потім німфеї вспливають. І воду наливають там, мабуть, перевернули. Часто перевертають ту мисочку з водою. Ой, тут чимерник, чимерник, чимерник. Який темний, гарний. Який він темний, темний. Так, не буду розкривати, хай собі росте. Я ж кажу, випишу, наприклад, в один день ялини покажу, другий день е, там сосни, потім ялівці. Туй у мене теж мало. А є такі рослини, е, що в одиничному екземплярі потім покажу. Так що так, друзі. Пішла я підв'язувати фотінію. Бажаю всім гарного дня. Друзі, все буде наша Україна і всім пока.